Мене звати отець Аристарх. Я є священником Української греко-католицької церкви і я є директором Карітас Суми. Карітас Суми — це є парафіяльний благодійний фонд, який входить в мережу Карітасів України. Взагалі слово «карітас» латинською мовою перекладається як «милосердна любов». І Карітас — це є міжнародний благодійний фонд, який діє по цілому світі, і осередків десь 182. Тобто майже в кожній країні світу є Карітас. Католицька церква допомагає людям. Ми допомагаємо не тільки місцевим людям, які опинилися в таких складних становищах. Ми не вимагаємо і не нав'язуємо свою віру. Це перш за все, це головне. Ми просто намагаємося служити людям. І майже в кожному Карітасі зараз в Україні особливо діють такі проекти, які називаються «Простір дружній для дітей». І ось ми також відкриваємо цей проект, щоб кожного дня, протягом тижня проводились якісь для дітей безкоштовні майстер-класи, щоб проходили заняття, наприклад, іноземними мовами. Ось Катерина Олександрівна хоче ось вести англійську мову. Тоді там інша колега Катерини Олександрівни, Анна Сергіївна, вона також буде вести французьку мову. Вони закінчували один і той же факультет і одну і ту саму групу. Катерина Олександрівна, вона колись свій час проходила практику в Америці. Ви не знали? Вона працювала по програмі Work and Travel, ось, будучи студенткою. Так що рівень англійської в неї дуже високий.